Тут є багато іноземних студентів, тому що минулого рік приїхало багато студентів з Донецьк і Луганськ теж, і зараз є багато, дуже багато студентів. Більше з Індії, з Іраку і з Нігерії. Що тут дешевше і легко виступати.
Коли ми приїхали в Івано-Франківськ і почали нове життя в новому інституті, в новому місті, ну, ми столкнулися з таким, що просто побачили багато такого, що студенти, вони, ну, трошки як покинуті. Корупція з'їдає багато і часу, і грошей, і то інколи вони вже замислюються, що може краще там. Але ми хочемо їх тут залишити, <laughs> і ми будемо намагатися якось це, знаєте, стабілізувати, скажімо так, цю обстановку тут. Почали зараз з Івано-Франківську, так ми самі тут знаходимося, але потім, я так сподіваюся, що ми все ж таки вийдемо на більш такий обширний, великий рівень, скажімо так, бо ми переважно хочемо, щоб в організацію входили навіть правління самі студенти. Не дуже вони хочуть тут працювати, бо, ну, зарплата така, що для них просто смішно.
Тут медицина нету будущего. Ну, что $100 зарплата, а там на их страны, например, Индия, если вы закончили как тут, после этого экзамен есть, ну, то сложно, но все равно придутся. А так их зарплата больше, чем $1000, а тут $100. И все студенты хотели на Запад, потому что, ну, вот это Восток там было, чтобы то время, чтобы завтра будут уехать Харькова, потом до Киева. Потому все хотели перевести, ну, куда-то дальше, это район, где нету войны. И во второе, украинский диплом больше принимает в нашей стране, чем русский. Ну, уважение больше, чем русский диплом. Ивано-Франкивск это совсем другой, чем Луганск. Там более-менее как это, ну, русский язык, во второе, культура там, ну, религия не так сильна, как сюда. И так и люди разные.